Вітаю, друзі! Мене звати Марія, і сьогодні на моїй кухні ми приготуємо разом з вами тертий пиріг. Готуючи цей пиріг, я завжди згадую дитинство, адже коли ми приїжджали в село до бабусі, вона завжди в печі випікала цей пиріг з різними начинками, з варенням, чи то смородини, чи то з малини. А зараз сезон абрикосів, то ми будемо готувати тертий пиріг з абрикосами. Розпочинаємо з приготування тіста, і для цього нам потрібно смалець 250 грамів, 250 грамів домашньої жирної сметани. Я розумію, що зараз не всі мають можливість таку десь придбати, тому і можна брати в магазину. Цукру беремо 150 грамів, щоб пиріг не був занадто солодким, особливо коли ви будете використовувати варення. 3 яйці, 10 грамів розпушувача або ж 1 чайна ложка соди. Трішки усучаснила рецепт, додаю ванільний аромат і, звичайно, абрикоси. А борошна нам потрібно 4 склянки, але я вам скажу, що я завжди використовую, беру його на око. Треба дивитися уже по самому тісті. Отож, розпочнемо. Смалець потрібно розтопити. Розтопили смалець, але треба так, щоб він не був гарячий. Можна в каструльці, а можна так, як я зробила це в мікрохвильовій печі. До сметанки я хочу додати розпушувач, або якщо у вас це буде сода, то дуже добре, вона, знаєте, сметана погасить соду. Перемішую це все. Нехай постоїть 2 хвилинки, а ми повертаємося до смальцю. Додаємо сюди цукор і дрібочку солі. Як казала бабуся, завжди має бути баланс смаку. І відразу ж сюди я відправляю чи то ванільний цукор, чи ванілін, чи ванільний екстракт. Що у вас є. І ще треба додати яйця. Я вам скажу, так само яйця не завжди додавали. Звичайно, наші українські господині завжди старалися придумати щось смачненьке і максимально економне, але так як були великі родини, то яєць не завжди вистачало. Але я вам скажу, що мені особисто з яйцями тісто виходить кращим, але якщо немає, можна не додавати. Просто смалець і сметана, пиріг з двох інгредієнтів, ну і борошно третє. Яйце зробить це тісто трішки таким стійкішим, бо якщо не додати яйце, то тісто буде дуже крихке. О, бачите, як пішла реакція з розпушувачем, як наша сметана вже стала такою пухкою. І от вже на цьому етапі будемо вводити борошно. Додаємо борошно. В нашому сімейному рецептурнику записано 4 склянки. Але я вам скажу чесно, що додаю завжди на око. Господиня має відчувати своє тісто. Треба, щоб воно у вас не липло до рук і буде ідеальним, але в той же час, щоб залишалося м'якеньким. Я спершу замішую ось так за допомогою вінчика, а потім будемо вимішувати на робочій поверхні. І поступово ось так додаємо борошно.
Додаю трішки борошна, щоб тісто нам не прилипло. Воно таке ще ріденьке спочатку. Так, а тепер сюди тісто. І ось так замішуємо тісто, збираємо все докупки. З цим тістом дуже легко працювати. У мене діти його обожнюють. Так само мої діти, коли приїжджають до своєї бабусі, до моєї мами, то це їхній улюблений десерт. Я завжди кажу, ми приїжджаємо, я вже відчуваю цей запах в хаті. Мама вже готує тертий пиріг, можна назвати його нашим таким сімейним. Варення завжди є, влітку зараз різні ягоди, фрукти, то чому не готувати? Дивіться, яке тісто вже приємне в роботі, вже воно починає так не липнути до рук. І ось так тістом зараз збираємо борошно по всій поверхні, бо воно вже у нас готове. Дивіться, воно не липне вже до рук. Дивіться, яке м'якеньке тісто готове вже. Але нам треба дати, щоб воно охололо. Розділяємо тісто на дві частини, більшу і меншу. Меншу частину відправляємо у морозильну камеру, а більшу частину ми відправимо в холодильник, щоб воно трішки прихололо. А тим часом займемося начинкою. Знаєте, цей рецепт в кожної господині свій, тому що кожна господиня брала своє улюблене варення, в кого яке було. А влітку, кажу, у нас завжди готували з різних ягід. От зараз у нас абрикоски постигли, то я нарізаю ось таким кубиком. Сливу можна взяти, буде сезон, чорниця, в кого що є. Але взимку варення із смородини – це, наприклад, мій улюблений варіант. Тісто пробуло в холодильнику півгодини. Основну більшу частину я ось так, можна відразу руками розтягнути по деко, а я беру між двома шматочками пергаменту, хочу так розкачати. Так буде і швидше, і трішки легше. Я не повністю розкачувала, а зараз ще піджену під форму свого деку руками. Робимо такі бортики, там, де ми не розкачали його. Бачите, як з цим тістом приємно працювати, воно ніде не липне, гарно розкачується і дуже смачне. Робимо такі невеличкі бортики, буквально 2 хвилинки і готово. Тепер викладаємо начинку. Я розподіляю рівномірним шаром по всій поверхні абрикос.
Як то кажуть, начинки багато не буває, правда? Але дивіться, маленький такий секретик і більш така вже сучасна нотка, так би мовити. Так як у мене сьогодні свіжі абрикоси, та навіть якщо ви будете брати якісь ягоди, то я рекомендую вам трішечки, ось так як я, присипати кукурудзяним крохмалем. Завдяки цьому начинка не буде текти, ну і це буде так смачно, таке буде як з повидлом густим. Дуже рекомендую скористатися таким. Ну і так як у мене не варення, а свіженькі абрикоси, я ще додаю зверху зовсім трішечки цукру, щоб пиріг був солоденьким, не кислив. Буквально ось так 2 столові ложки розсипаю по всій поверхні. Любите більш солоденькі, додайте більше цукру. За цей час і друга частина тіста встигла гарно підморозитися і натираємо на велику тертку. Ну і ось так виделкою розподіляємо рівненько тісто, щоб воно прикрило по всій поверхні начинку. Ну що ж, пиріг готовий і відправляємо в духовку запікати при 180 градусах хвилин 40-45. Тут ви вже орієнтуєтесь по своїй духовці. Звичайно, треба дати пирогу повністю охолонути, але нам просто не терпиться його скуштувати. Подивіться, який він ніжненький. Ну, зараз в мене на кухні стоїть справжній аромат мого дитинства, я й думаю, що й вашого. Тому, якщо я вам нагадала за цей рецепт, рекомендую також приготувати і смакувати разом з нами. А смакує цей пиріг дуже із молочком холодним або ж із компотом. На сьогодні сливовий, так як зараз сезон ягід, тому смакуємо смачні пироги і запиваємо холодними компотами.